Всім привіт! одинадцяте серпня, Чернігівська область, башні. Е, Це ставлю магазини на просушку. По меду, що скажу по меду, по меду слабо. Соняшник нас не виділяв, було чотири дні гарний принос був із-за Десни. Ну, чотири такі дні. чотири, за чотири дні принесли двадцять, ні, чотири п'ятий день чуть-чуть, двадцять п'ять кілограм принесли, після того все. Таке, поїсти приносили більше. Ось пчіл нема, вулики, платформ нема. Вивіз ближче до соняшнику, там трошки результат кращий. Ну, щоб сильно, ні, ну кращий. Результат там кла- кращий. Е, що я хочу ще сказати таке. М, На в наявності є матки карніка F один, є склянар і пешець. Е, Склянар Ліпата, від Ліпатова материнка, а то від Гринькова Діми. Купляв отакі справи. Є матки, ціна двісті п'ятдесят гривень. Кого цікавить, звертайтесь, номер нуль шістдесят шість вісімнадцять сімдесят сто дев'яносто три. Е, Відправляти буду до п'ятнадцятого числа. Відправка буде до п'ятнадцятого числа. Кого цікавить, звертайтесь. Е, Це останні матки в цьому сезоні. От. Буду скорачувати вже нуклеуси, е, с- скорачувати, соединять. Готовить до зими. Такі справи. Кому, кому кого цікавить матки, звертайтесь, або ж на номер, по номеру телефона подзвоніть, або на Viber пишіть. Все. Більш, що тут розказувати, розказувати більш нічого, займаємось потихеньку, підкачуємо. Там трошки картошку копали вже ранню. Такі справи. В общем, всім удачі, всім миру і, і пока.